Так, дивіться, дуже вам рекомендую таку бакову суміш для новопридбаних орхідей. Це йде захист від хво... від шкідників, це Актаверм, і від хвороб. Їх можна разом комбінувати, по лістику обробку робити. Значить, Актаверма треба тридцять п'ять мілілітрів на літр води. Угу, не працює, значить, сайт. Фітоцида треба чотири мілілітри на літр води. Це біопрепарат, ви його розбавили в один пульверизатор і оприскали новопридбані рослини. Таким чином, ви запобігли, протруїли, по-перше, протруїли шкідників і запобігли, е, зробили обробку від хвороб. Це дуже важливо. Чому? Як бачите, орхідеї приїжджають в різному стані. Може бути в ящику, наприклад, ну, одна якась хвора з гнилим корінням, всі інші хороші. Тобто вона конт- мала контакт з хворою, і правильно буде обробити її. Буває таке, що може одна в ящику лежати пожерна тріпсами. Ну, буває, ну, типа, це не від нас залежить. І в теплицях вони контактують, і на палетах, поки там в фурі вона їде. Тобто орхідея контактує з, рі... з орхідеями різного стану. Тому правильним буде зробити обробку від, від шкідників та від хвороб. Фітоцид вартує сто п'ятдесят гривень, якщо по лісту його треба чотири мілілітри на літр води. Якщо так окремо, його можна в полив три мілілітри на літр води. Ці обробки для профілактики раз на місяць. Можна робити таку суміш і просто проходитись по своїй колекції. Обов'язково новопридбанням треба давати карантин два тижні. Тобто ви, коли придбали, обробили, поставили на інше вікно, тобто не сразу свою колекцію там сто штук, а відставили віддільно, і ви спостерігаєте, тому що, опять-таки, могла десь пригнути якась тріпса, і ви побачите проявлення тижні через два. А якщо ви поставите і до всієї, то та тріпса попригає по всім вашим, і потім будете хвататися за голову і лікувати всі рослини. А так, ви побачите, якщо щось, ви сразу зможете прийняти міри на одній квіточці, а не на всій колекції. Чому це важливо? Далі.